Не бралися, моє покоління, я не буду казати ні про старших, ні про молодших, тому що я більше знаю про своє покоління, моє покоління, вони всі заточені на те, щоб робити все на 200%. І не дай Боже, ти будеш трошки нижче, ніж твоя нереалістична планка. На фоні цього, на фоні такого тотального контролю над всім, ставлення оцих рамок нереалістичних і всього цього, ми маємо потім цілу купу, низку проблем, з якими ми потім маємо справлятися. Ну, тому що неможливо в такій напрузі, в такому тотальному контролі жити все життя. Рано чи пізно ця схема почне не працювати. Вона поламається, і ви зляжете, і ви будете себе ще гнобити за те, що а чо ти розляглася, соберись, тряпка. І при цьому всьому, що люди живуть під час війни і мають це все вигрібати ще під час війни. І ти такий думаєш, як? Як одні ті, що залишилися в Україні з от такими стандартами, вигрібають це все під час повітряних тривог, постійних обстрілів, а інші, які поїхали, намагаються вижити в імміграції з новим